Улашанівської сільської ради восьмого скликання. На сесії присутні скільки? Із двадцяти чоловік на сесії присутні тринадцять. Практично сесія є, кворум є, можемо розпочинати сесію. Хто за те, щоб розпочати позачергову сорок шосту сесію Улашанівської сільської ради, прошу голосувати. Депутати, хто за, хто утримався, хто проти. Починаємо засідання нашої сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед началом сесії хочу нагадати, що в нас є регламент сесії, який був прийнятий на першій сесії. Для доповідей надається до десяти хвилин, для співдоповіді до семи хвилин, постановка запитання до однієї хвилини, відповіді на запитання до однієї хвилини, час на запитання та відповіді доповідачеві до десяти хвилин, заключне слово до трьох хвилин. Прошу всіх дотримуватись регламенту. На сьогоднішню сесію виноситься два питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання про розгляд клопотання приватного підприємства «Консталь».
Всім зрозуміло? Хто за те, щоб приступити до розгляду першого питання, прошу. Прошу, приступаємо до розгляду першого питання. Про внесення змін до...
У вас є порядок, Микола Васильович,
А, стоп. У нас сьогодні ще поступила заява від жителів Улашан... села Улашанівка, що хочуть бути присутніми на засіданні нашої сесії в кількості дванадцяти чоловік. Хто за те, щоб дозволити бути присутніми на сесії жителям села Улашанівки, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Да, будь ласка. Приступаємо до розгляду першого питання. Про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Кухарчук Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу. Прошу, Валентина.
Шановні депутати, шановні присутні, хочу повідомити, що внесення змін до сільського бюджету обумовлено тим, що двадцять шостого грудня поточного року Кабінет міністрів України прийняв розпорядження за номер тринадцять двадцять три Р про перерозподіл освітньої коштів субвенцій на харчування учнів початкової школи. Відповідно до цього початкових класів, відповідно до цього розподілу для бюджету Улашанівської сільської ради за доходами спеціального фонду виділяється вісімсот сімнадцять тисяч гривень, які маємо уточнити, провести як по доходах, так і по видатковій частині, внести зміни до трьох додатків до бюджету, до рішення сесії і внести зміни в саме рішення сесії. Збільшується, пропонується збільшити доходну частину спеціального фонду на вісімсот сімнадцять тисяч гривень і збільшити видаткову частину спеціального фонду на суму вісімсот сімнадцять тисяч гривень для відділу з гуманітарних питань саме на ці цілі: забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом за кодом економічної класифікації двадцять два тридцять продукти харчування. Крім того, хочу зазначити, що, можливо, сьогодні до кінця дня ще буде якийсь перерозподіл залишків освітньої субвенції, і якщо вона буде направлена нам на бюджет, вона не залишатиметься в бюджеті, а буде перерахована назад до державного бюджету, але є це, я так вважаю, що це вимоги міжнародних організацій, які донатили нам на наші ці соціальні програми всі. Вона має перерахуватися до державного бюджету України. Тому, можливо, не буде. Якщо не буде, то значить все так і залишається це рішення, а якщо буде, ці кошти, що вісімсот сімнадцять тисяч залишаються в нас в бюджеті, на наступний рік будуть використовуватись на харчування, а якщо буде освітня субвенція, то вона просто пройде трансферту. То з вашого дозволу тоді внесеться ще одне рішення, ну, зміни до цього рішення.
Ось є запитання до Валентини Іванівни?
Пропозиції? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання про розгляд клопотання приватного підприємства «Консталь». Інформує Гончаренко Ірина Володимирівна, начальник відділу, головний спеціаліст, інженер-землевпорядник відділу містобудування і архітектури. Прошу, Володимир.
Е, Шановні депутати, шановні присутні, е, до нас надійшло клопотання від приватного підприємства «Консталь» е, для того, щоб встановити земельний сервітут, право на користування земельною ділянкою для потреб геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки корисних копалин з подальшим видобуванням корисних копалин, промислової розробки родовища. Е, Земельна ділянка площею чотири гектари вісімдесят чотири сотих, кадастровий номер шістдесят вісім двадцять три дев'яносто вісім сімдесят сім нуль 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 чотири нуль тринадцять нуль нуль дев'ять. Місце розташування за межами населених пунктів на території Улашанівської сільської ради. Е, Просять вони укласти договір е, про встановлення земельного сервітуту. Проект договору додається. Всі додатки відповідно до статті сто дванадцять чотири один Земельного кодексу ними додані. Е, Тому виноситься проект рішення на ваш розгляд про встановлення строкового земельного сервітуту на земельну ділянку площею чотири гектари вісімдесят чотири сотих, яка розташована за межами села Улашанівка, е, для видобування корисних копалин загальнодержавного та місцевого значення з, е, з правом розробки родовища. Е, Пропонуємо встановити річну плату за сервітут на, на користування земельною ділянкою в розмірі е, вісімдесят п'ять відсотків від нормативно-грошової земельної оцінки і уповноважити сільського голову на укладання договору про встановлення строкового земельного сервітуту.
Голова комісії земельної, ви засідали. Що ви прийняли, яке рішення, хотів би почути?
Да, засідали, хочу сказати. Е, на комісії дане питання ми вивчали. Е, дане питання є досить е, чутливе для е, жителів села Улашанівки, тому було прийнято е, рішення е, винести це клопотання на сесію і на розгляд е, депутатів. Але перед тим, е, як ви знаєте, у нас є е, люди побажали бути присутніми на даній сесії і висловити свою думку. У нас є присутні е, представники по кожній вулиці, по кожній вулиці села Улашанівка, і також є представники Улашанівської самооборони. Вони е, зробили за декілька днів досить серйозну роботу, обійшли всіх людей з хати в хату, і вони можуть від е, себе і від е, висловити думку е, жителів е, села Улашанівка. Я хотів би, е, якби, попросити депутатів, щоб, да, щоб
Так, присутні із села Улашанівки. Хтось бажає виступити? Тільки, будь ласка, дотримуйтесь регламенту. Прошу.
Вона на місці там.
Шановний голова, депутати присутні, мною особисто була проведена робота по вулицям Незалежності і Шкільна. Було обговорено з людьми дане питання по під-, приватному підприємству «Консталь». В-, думка людей, ну, я її висловлю в кінці, але вони дуже добре, хочу вам сказати, обізнані з даною ситуацією. І щодо цих двох вулиць, я особисто можу сказати, що там категорично повністю люди не згідні, щоб надавали дозвіл на яку, на будь-яку роботу даної, е, даного підприємства.
Даної розробки.
Да. Тому можу це затвердити підписами, які я зібрав.
Добре, здасте підписи я секретаря.
Дякую.
Хто ще хоче виступити? Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Я представник від вулиці Шевченка. Ми так само ходили, збирали підписи, і люди проти. У нас теж так само є підписи.
Добре, здасте секретарю. Хто ще бажає?
Я, я скажу з місця. Я
Будь ласка.
Почекай, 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 не спіши.
представник вулиці Миру.
Та яка різниця?
Всі по порядочку.
Так. Я провів <clears throat> подводний обхід разом з Немчуком вулиці Перемоги.
Бігає туди. Відео бігає.
Ну, коротше, люди підписалися будинків, вісімдесят три будинки, але це ще не всі, ще треба забирати.
А.
Люди возмущені до предела. Кажуть, як це так на даний час йде війна, люди гинуть за нашу землю, наші земляки, а їм давай кар'єр. Люди проти. І просили, щоб на сесії також депутати проголосували проти.
Добре. Хто ще хоче виступити?
Я представник вулиці Миру. Всі жителі проти будь-якої діяльності е, приватного підприємства Кон- Кон- Кононсталь. Як воно там. І всі, всі пе- сказали перек- переказати, що всі дуже проти, бо ні в кого немає води. І всі люди обурені дуже, що під час війни, щоб таке е, робилося в нашій країні і, і в нашому, <clears throat> в нашій громаді. І підписи тут всі є, всі люди.
Добре. Добре. Ще хто бажає?
Я думаю, що я тут з місця скажу, щоб не виходити на два столу.
Прошу.
Ні, ні, якщо, якщо можна,
Да. Ми то чуємо з міста, не ви йдіть.
Ну, я представник вулиці Богдана Хмельницького. Так само в мене є підписи і це. Але я хотів би звернутися до депутатів, які будуть голосувати за це діло. Я хотів би, щоб депутати самі ходили за вулицями до нас і поспілкувалися люди, чи хочуть вони, чи не хочуть. Більшості заїхали, ви будете піднімати руки за, проти, хто буде з вас. І те, що хоче голосувати за вас за, просто загляне в очі людям, які там живуть. От мене хочеться від вас всіх, всіх запитати таке, от хто вас хочеться і хоче підняти за.
Добре. Дякую.
От таке в мене питання. Все, дякую за увагу.
Дякую. Так, я просто... Ще хто хоче виступити? Будь ласка.
Всіх вітаю. Я представник вулиці Марковського.
Представте.
Для нас особливо це питання болюче, оскільки туди буде їздити транспорт, важкий транспорт, і якби там будуть руйнуватись будинки. От, підписи є, вулиця проти.
Добре. Добре. Ще хто? Самооборона, я знаю, що присутня.
То тут ще не виступили жителі вулиця.
Добре, добре, все. То я ж питаю, хто ще.
Да.
Вулиць багато.
Доброго дня.
Добрий день.
Я представник вулиці Франка. Ну, ніхто не хоче, всі проти. І так як вже сказали, війна йде, займаються не тим, що треба. Дякую.
Дякую вам. Ще вулиць є ще представники, хто ще має?
Доброго дня. Я представляю вулицю Дружби, і жителі цієї вулиці теж проти за цей розробку цього кар'єра.
Добре.
Доказом у нас є списки, так?
Ще хто з вулиць ще є представники? Ні? Самооборона, будьте що сказати?
Ну, зараз, звісно.
Прошу. То прошу.
Добрий день, шановні депутати, голови, представники, старости. Я голова громадського формування Улашанівська самооборона. Я вже не перший раз виступаю перед вами. Доводив до вашого відома, що з тринадцятого року Улашанівська, ну, громада, жителі села Улашанівка стоять проти того е, кар'єра, щоб його не було. Ви розумієте, що легше загасити Вогонь, коли він на початковій стадії, ніж після, як він розгориться. Зразу можна стаканом води погасити. Хоча ми оце намагалися, оце багаття, яке розгорається в нас на території села, хотіли загасити, але ж П П «Кансталь» і сам Душкевич не розуміє, що куди він лізе і чого він лізе сюди до цих людей. Якщо люди не задоволені, як вони можуть здійснювати розробку цього кар'єра, якщо люди не задоволені? Це вже було не перший раз. Люди виходили, перекривали траси. Люди навіть там блокували їх на тому самому місці, де вони приїхали, і з тими головорізами там були, табір були, розбили. Це все свідки. Ми самі останнім часом, останній раз на, та, на тій сесії, коли П П «Кансталь» просило е, дати дозвіл на розробку технічної документації, ми ж відмовили їм. Ні, вони знайшли ще шпарину, що вони знову лізуть, що таки влізти сюди. А що ж там є? Значить, там знову написано в цьому договорі чи клопотанні, що вони мають, мають вивчати дослідно-геологічну, ну, в общем, вивчати це все, то вони вже вивчили, вони вже ліцензію купили. На основі чого? На основі звіту. Я ж той звіт читав і е, знаю, в мене є копія цього звіту. Получається, що пісок неякісний, значить, жерства, це каміння теж не йде на будівництво, тільки на отмостку. Для чого знищувати землі, як зараз цих земель назнищено там на Харківщині, Донеччині, Луганщині, скільки зараз цієї землі менше стало, заміновано. Треба державу годувати, треба кошти заробляти, є в нас підприємство, є ті самі робочі місця, це все можна робити, розумієте? Для чого нищити цю землю? Навіть в кінці розробки цього кар'єра там написано, що рекультивації ніхто робити не буде. Там лишиться сміттєзвалище, таке, як оце зараз вони перед цим зробили, ото, що вони пісок вирили, то яму так ніхто не загорнув і зробили смітника. Не можна допускати цього всього, розумієте? Шкода буде, це не тільки нам, але ж е, цей кар'єр розташований нижче рівня села Волиці, села Головень е, і навіть Крупця. Е, це завдасть шкоди не тільки нам, нашим людям, які тут проживають, а й навколишнім селам. Так, я прошу не дозволяти і не допускати їх.
Добре. Добре, почули. Дякую. Дякую. Ще хтось бажає виступити?
Давайте я як депутат.
Прошу.
Шановні депутати, шановні запрошені, Я хочу сказати, що вже більше десяти років, от Сергій Вікторович виступав, казав, там з тринадцятого року, більше десяти років, оце все продовжується. Скільки сходів громадян у нас було? Вони представники були, на сходах громадян у нас були, да. І все записано на плівочку, все записано, скільки люди висловлюють свою думку, ні, а далі воно продовжується. І при вас вже два, а це, мабуть, третій чи четвертий раз вже е, оце питання розглядається. Але я що хочу сказати. П П «Консталь» завжди казало. От зібралась там горстка людей, я так думаю, що це вони казали, мо депутати, там пару чоловік, колотять там все, от там сколотили, а люди, може, і за, за те, щоб доходи були у казну там сільської ради чи навіть в своє село, там, і там щось, якісь соціальні були програми, так як вони казали, виступали, дуже на собі рубашки рвали, що ми будемо все там допомагати. Так от, ми бачимо сьогодні від кожної вулиці із списками, це не то, що оце гірстка людей, так як вони казали депутат. Так що я, як депутат, ми взагалі депутати, це, будемо так казати, нам надали люди оці, що тут списки, мандат довіри, як депутатам. І що ми? Ми ж, звичайно, повинні кругом їх підтримувати. Да, я скажу слово, захищати. І на законодавчому рівні, і в повсякденному житті. А тут виходить так. Звичайно, я за себе скажу, я як депутат скажу ні, а те, що ні, під час голосування я це покажу.
Хто ще хоче виступити? Хто ще бажає? Ні, тоді, значить, ставимо на голосування. Хто за те, розглянувши клопотання К П «Консталь», хто за те, щоб надати дозвіл на видачу встановлення сервітуту, прошу голосувати.
Встановлення, да, земельного сервітуту,
Хто за? Хто утримався?
Три, чотири, п'ять.
Хто проти? Посчитайте, будь ласка. Рахункова, посчитайте. Хто утримався, считайте.
Ні, це проти.
Ми проти.
Ой, проти, то есть.
Це проти.
Хто проти, посчитайте.
Десять проти.
Рішення не прийнято.
Дякую.
Є в когось щось це? Представники вулиць, прошу списки з підписами здати для секретаря. Вони мусять бути приложені до рішення сесії. На цьому позачергова сорок шоста сесія Улашанівської сільської ради закрита.
Ще не вмерла.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Всіх вітаю.